Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні маємо піст, тож радіємо, бо маємо прекрасний час, прекрасний додаток до нашої молитви. В Меджугорі дощ, тому сьогодні у нас інший ракурс, не на церкву, бо під дощем не дуже зручно знімати відео. Але не важливо, який ракурс, важливо, що написано в цій книзі, і важливо, як ми переживаємо ці послання Марії. Це найважливіше. Чи ці послання є в нашому серці, чи нема. Чи вони у нас зайшли в одне вухо, а в інше вийшли. Пройшли через мозок і вийшли. А як, щоб вони зайшли в серце, це, власне, щоб вони зайшли в ухо, опустилися в наше життя, практичне життя. Бо коли в практичному житті ми живемо цим посланням, то це і означає, що в серці вони. Тобто живемо серцями. Бо для нас це не теорія, для нас це практика. І сьогодні візьмемо послання 25 лютого 2019 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до нового життя. Неважливо, скільки років маєте, відкрийте ваше серце Ісусові, який вас перемінить у цей благодатний час. І ви, так як природа, народитесь для нового життя в Божій любові та відкриєте ваше серце небу і небесним речам. Я ще з вами, бо мені це Бог дозволив із любові до вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. <clears throat> Марія каже, ніколи не пізно починати нове життя, ніколи не пізно щось розпочати. Щось розпочати, нову молитву розпочати, постити розпочати, розпочати будь-яку діяльність, <clears throat> служіння на курсах, служіння в спільноті. Ніколи не поздно. Неважливо, каже Марія, скільки тобі років. Це взагалі неважливо. Бо ти можеш почати заново, можеш почати нове життя. І сьогодні Марія каже, закликаю тебе до нового життя. Неважливо, скільки років маєш, відкрий своє серце Ісусу, який тебе перемінить у цей благодатний час. Бачимо, Марія нам нагадує завжди, що маємо благодатний час. І важливо не забувати, в якому часі живемо, в благодатному. Чому благодатний? Тому що маємо таку милість, таку ласку і любов, що Бог дозволяє Марії бути з нами і дає нам ці послання, які Він дає, приносить через Марію.
Каже, відкрий своє серце Ісуса, який перемінить тебе у цей благодатний час, і ти, як природа, народишся для нового життя в Божій любові та відкриєш своє серце небу і небесним речам. Бачимо, як це відбувається. Марія просто показує нам процес, як це відбувається. Коли ти починаєш нове життя в Ісусі, то Він починає перемінювати тебе, твоє серце, і ти народжуєшся для нового життя. Народжуєшся для нового життя в Божій любові та відкриваєш своє серце. Відкриваєш своє серце, знову починаєш жити, ставити цілі для неба, для небесних речей. Вже твоя ціль, і повірте мені, багато людей зараз, яких мої приятелі, з якими спілкуюсь, багато хто дійсно шукає небесних речей, і це приємно. Люди, які мають гроші, мають бізнеси, але їх тягне до небесних речей. Тобто якесь служіння, якесь десь проповідувати, десь інвестувати в Царство Боже, десь служити практично, десь піти на священника вивчитися. Ну, тобто це неймовірно, як Бог робить, перемінює ці серця. Коли раніше плани були, як більше заробити, як більше десь розширити бізнес, тобто матеріальні такі цінності, більше до матеріальних речей, то зараз серця ці перемінюються. Перемінюються до неба, до небесних речей. І це правда. Це правда, я вам свідчу тільки те, з ким я спілкуюсь, багато кого знаю, і як перемінюються їхні серця. І це означає, що і твоє серце може перемінитися, і твоє серце може прагнути знову переродитися, народитися для нового життя в Божій любові та відкриє твоє серце небу і небесним речам. Каже Марія, я ще з тобою, бо мені це Бог дозволив із любові до тебе. Бог мені дозволив бути з тобою з любові до тебе. Бачимо, чому благодатний час. Бо Марія ще з нами, і Бог, милостивий, милосердний тато, дозволяє їй бути з нами. Вона нам робить цю школу і показує, як діє благодать, як діє благословіння і як діє твоє рішення. Коли ти приймаєш рішення почати нове життя, то Бог з тобою в цьому рішенні, Бог максимально сприяє тому, щоб ти почав жити благословенне, радісне життя. Ну і, звісно, є противник, який буде намагатися всіма способами зробити так, щоб ти відійшов.
Не сподобалось, не так щось, не то, не сьо. І тут важливо витривати. Витривати, а щоб добре витривати, постійно перебувати в молитві, в особистій молитві, в братній молитві, тобто молитва спільноти, молитва братів, сестер, також молитва спільноти як церкви, тіло Христове. В цьому всьому витривати. І коли ти будеш витривати вірний в цих речах, то Бог буде вірний в цьому новому житті і буде сповнювати всі його прекрасні обітниці. А його обітниці всі неймовірні, і вони всі практично діяльні. Тому сьогодні перемінюємо наше життя, починаємо нове життя, починаємо спочатку, починаємо, відновлюємо піст, відновлюємо молитву, ну і аналізуємо своє серце. Куди сьогодні, чого сьогодні я прагну? Новий автомобіль прагну, чи все ж таки прагну десь зєвангелізувати одну особу, <laughs> що набагато більше скарб, ніж якісь матеріальні речі. Повірте, це так і є. Одна спасена душа коштує найбільше, ніж всі гроші світу. Тому маємо благодать, маємо скарби, які можемо збирати тут, на землі, для неба. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.